Ми дуже вдячні, що ви сьогодні разом з нами стали свідками відкриття унікального спортивно-оздоровчого комплексу «Купава». Дуже багато розмов велося біля цього комплексу. Говорили про те, що ми його вже реалізували на ринку, що він буде приватним. Я хотів би ще раз підкреслити, що це досягнення дійсно влади. І ось тут будуть займатися спортсмени, які будуть захищати інтереси України на міжнародних і олімпійських змаганнях. Цей об'єкт буде соціальним. 70% часу буде визначено для дітей, для інвалідів і для учасників Великої Вітчизняної війни, і вони будуть займатися безкоштовно за рахунок місцевих бюджетів міста Броварів і Броварського району. Зрозуміло, що це унікальний об'єкт для Київської області. Ми будемо проводити змагання різного рівня, в тому числі і міжнародні. Ми будемо просити міністра, щоб залучав спортсменів, які будуть проходити відповідні етапи підготовки, тому що крім трьох басейнів, у нас ще є готель на 50 місць, де зможуть проживати наші гості, де зможуть проживати спортсмени, які будуть проходити відповідну перепідготовку. Я хотів би сказати, що у нас є олімпійське училище Олімпійського резерву, яке утримується за рахунок обласного бюджету, і ми дамо можливість займатися спортсменам, які будуть захищати інтереси держави. На сьогоднішній день в області функціонує 4 басейна, і ми плануємо ще 5 побудувати. В цьому році ми плануємо побудувати і ввести в експлуатацію 100 спортивних площадок. Тому дійсно Київщина є територія розкриття можливостей, розкриття талантів. І ми будемо продовжувати, ми будемо впроваджувати в життя ініціативи президента щодо якраз соціальної ініціативи, щодо надання можливостей дітям займатися фізкультурою і спортом.